У нас був випадок ем, у одного з наших клієнтів, коли вони пішли приймати участь е, в отриманні гранту, а їм сказали, що е, ваш бізнес – це вже не гранти, а інвестиції. Де ця грань?
Сума.
Сума?
Сума.
До якої суми може бути грант, після якої вже інвестиції?
В кожному конкурсі свої суми.
Угу.
У випадку, який ви описали, то, скоріш за все, вони зверталися все ж таки до українського державного гранту. Найбільший, який я знаю, це грант на переробні підприємства та виробництва. Їх, його вартість вісім мільйонів гривень. Це максимальне, що може надати держава, але вона потребує софінансування у вісім мільйонів. Якщо в них сума, на яку вони розраховували отримати від держави, була вища, ну, там, наприклад, сто мільйонів гривень, то так, це вже більш трактується як інвестиційний проєкт, і їм треба звертатися до інших програм.